Доброго дня! На цьому уроці ми з'ясуємо, що таке масова частка елемента в складній речовині і як її обчислювати. Усі складні речовини утворені кількома різними елементами. Для практичного використання таких сполук дуже важливою є інформація щодо кількісного вмісту кожного елемента. Масові частки хімічних елементів використовують, коли характеризують склад мінеральних добрив. Наприклад, натрієва селітра містить 15-16% нітрогену, рідкий або безводний амоніак 82,3% нітрогену. Так, найкориснішим азотним добривом буде таке, в якому вміст атомів нітрогену є більшим за масою, ніж в інших добривах, тому що саме нітроген потрібний рослинам. Аналогічним чином, якість залізної руди визначає кількість у ній елементу феруму. На харчових продуктах, зазначаючи вміст поживних речовин, також використовують масові частки. Наприклад, смажене насіння соняшника містить 20,7% білків, 52,9% жирів, 3,4% вуглеводів. Йогурт в середньому містить 2,9% білків, 2,5% жирів, 10,9% вуглеводів, а також 0,001% вітамінів, від 0,14% до 0,14% мінеральних речовин. Отож, кількісний вміст хімічного елемента у сполуці характеризують його масовою часткою. Цю величину позначають латинською літерою W. Для обчислення масової частки елемента у сполуці за відомими масами сполуки та атомів або іонів елемента у ній існує формула. Елемент позначається великою літерою Е. Невідома масова частка цього елемента позначається літерою Х. Маса сполуки є ціле, при цьому маса елемента, М елемента у формулі, є частиною від цілого. Тож маємо таку пропорцію. Зараз ви можете бачити її перед собою на екрані. І таким чином х дорівнює масовій частці елемента, що дорівнює масі елемента, розділеній на масу сполуки. Масова частка елемента у сполуці – це відношення маси елемента до відповідної маси сполуки. При цьому важливим є те, що маси елемента і сполуки беруть у однакових одиницях вимірювання, наприклад, у грамах. Масову частку доволі часто виражають у відсотках, через те, що вона не має розмірності. В такому разі формула для обчислювання має наступний вигляд. Ви можете бачити її перед собою на екрані, до формули додається помноження на 100%.
При цьому важливо пам'ятати, що сума усіх масових часток усіх різних елементів у складі сполуки становить 100% або ж дорівнює одиниці. Існують різноманітні задачі, розв'язування яких потребує обчислення або використання масових часток елементів у сполуках. Зазвичай для таких розрахункових задач умови та розв'язання подають у вигляді невеличкої таблиці. Місце розв'язання задачі вертикальною лінією поділяють на дві неоднакові частини. Ліва частина менша, у ній записують умови задачі. Потім проводять горизонтальну лінію, під якою зазначають, що необхідно знайти або обчислити. У правій більшій частині пишуть усі етапи розв'язання задачі, формули, розрахунки, пояснення і відповідь. Перший приклад. Задача. Якщо 80 грамів сполуки містять 32 грами оксигену, яка масова частка оксигену в сполуці? Тобто нам дано маса сполуки 80 грамів, маса оксигену 32 грами і необхідно обчислити масову частку оксигену. Розв'язання. Перший спосіб. Обчислення масової частки оксигену в сполуці через пропорцію. Якщо 80 грамів – це одиниця, то 32 грами – це х. Розраховуємо х, тобто масову частку оксигену, це буде 32 грами розділити на 80 грамів і отримуємо у відповіді 0,4, або, якщо помножити на 100%, 40%. Другий спосіб – вирахування масової частки оксигену за формулою. За відповідною формулою розраховуємо 32 грами розділити на 80 грамів, отримуємо знов-таки 0,4 або 40%. Відповідь: масова частка оксигену становить 0,4 або 40%. Масову частку елемента в сполуці можна обчислити з використанням хімічної формули сполуки. Маси атомів і молекул пропорційні відносним атомним і молекулярним масам, а тому формула буде мати наступний вигляд. Якраз як у вас на екрані, де N елемента – це кількість атомів елемента у формулі сполуки. Другий приклад. Наступна задача – обчислити масові частки елементів у метані CH4. Тобто нам дано формулу хімічної речовини CH4 і необхідно обчислити масову частку карбону і масову частку гідрогену. Розв'язання. Спочатку обчислюємо відносну молекулярну масу метану. За відповідною формулою, яку ви бачите на екрані, ставимо наші значення, тобто 12 плюс 4 помножене на 1, і отримуємо у відповідь 16. Тепер розрахуємо масову частку карбону в метані. Знов-таки за відповідною формулою, ви бачите її на екрані, ставимо наші значення і отримуємо 12 розділити на 16, 0,75 або 75%.
Далі обчислюємо масову частку гідрогену в метані. Знов-таки формулу ви бачите перед собою. Ставимо наші значення 4 помножити на 1 розділити на 16 і отримуємо 0,25 або 25%. Є також і інший варіант обчислення масової частки гідрогену. Від одиниці ми віднімаємо масову частку карбону і отримуємо 0,25. Або можемо від 100% відняти 75% і знов-таки отримуємо 25%. Тож отримаємо наступну відповідь. Масова частка карбону становить 0,75 або 75%, масова частка гідрогену становить 0,25 або 25%. Також вже за відомою масовою часткою елемента можна знайти масу цього елемента у складі певної маси сполуки. Виходячи з математичної формули для масової частки елемента, маємо наступну формулу. Тобто маса елемента дорівнює масова частка елемента помножена на масу сполуки. Третій приклад. Задача – визначити масу нітрогену в 1 кг аміачної селітри, якщо масова частка цього елемента у сполуці становить 0,35. Тобто нам дано маса сполуки 1 кг, масова частка нітрогену 0,35. Необхідно обчислити масу нітрогену. Розв'язання. Обчислюємо масу нітрогену за відповідною формулою, тобто 0,35 помножимо на 1 кг і отримуємо 0,35 кг або 350 грамів. Тож відповідь: маса нітрогену дорівнює 350 грамів. Також, якщо відомі масові частки елементів у сполуці, то це дає змогу встановлювати і хімічну формулу речовини. Тож давайте підсумуємо. Масова частка елемента в сполуці – це відношення маси елемента до відповідної маси сполуки. Масову частку елемента також можна обчислювати за хімічною формулою сполуки. Крім того, масу елемента в певній масі сполуки можна розрахувати за його масовою часткою. На цьому урок завершуємо. На все добре!